Зірвався в небо голуб, а потім іще двоє, за ними знову
Небесна сотня – це Господні діти, послала небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам. Небесна сотня – це посланці Бога. За нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна туга – пішли навіки в майбуття.
Якби ж то ті крила пір'їнами зостались, то перлами покрилася б земля.
Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча й він.
Знекриленими стали вже доглядати старість,
Схилились всі в скорботі на майдані, стогнала пісня боляче в вухах. Героїв проводжали в путь останній, через майдан несли їх на руках. Якби зібрати всі докупи сльози в скорботі днів заплаканих очах, то всіх катів, яких ми мали досі, можна втопити в цих людських сльозах.
Перли тії сльози, що у серцях плекали.
Нам на землі всім пам'ятати треба, що вмерли воїни за нас від ран. Вони на нас дивитимуться з неба, що ми живі, не зрадили майдан. Небесна сотня у вирій полетіла, де їх чекає вічне і нове. І хоч герої полинули у небо, їх дух незламний серед нас живе.
Якби ж то ті крила пір'їнами зостались, то перлами покрилася б земля.